Прийшла батка для кума під простий інвертор, бо там задачі мінімальні. З цінами на АГМ всі показилися, тому купили звичайний стартовий, якийсь там Fomax. Зараз його зарядив. Цю зарядку не рекламую і не рекомендую. Просто вона в мене вже є. Зараз зніму з зарядки і дуже мені цікаво перевірити, яка реальна ємність буде під струмом розряджання десь 10 ампер. Ну і звісно, що кращого місця, ніж ванна кімната на дачі, я не знайшов. Ну, холодно в сараї зараз, на кухні не хочу. Коротше, розряджати буду сталим навантаженням 100 Вт. Це буде там до 10 ампер. 10 годин поставив про всяк випадок та 11 вольт у нас низ. Поїхали. Так, вже ранок, і от що ми отримали при відключенні на 11 вольтах. Тобто, в принципі, 75 майже ампер годин в чистому вигляді при навантаженні сталому 100 Вт. Цілком нормально.